10 годин прийшла у банк, щоб зняти гроші, пенсію за 2 місяці. І за мною зайняв мужчина. І ще сказав мені по-польськи: "Пані, я тут буду стояти".
Тоді Тамара Березовська і не здогадувалась, чим закінчиться та, на перший погляд, випадкова зустріч. У відділенні банку отримала більше 4 тисяч гривень та рушила додому. Однак вже за кілька десятків метрів до неї підійшла жінка та завела розмову. Нібито обличчя пенсіонерки їй знайомим видалось.
І підбігає мужчина і каже: "Мені сказали люди, що тут ви знайшли мого кошелька, мої піньонзи". А я кажу: "Ні, кажу, ми не знайшли, ми кажу, у мене свої піньонзи, я отримала".
Той чоловік вирвав з рук пенсіонерки гроші. Тамара Березовська одразу підняла гвалт. Невідомий повернувся і віддав рівнянці її пенсію. Назад. Принаймні тоді вона так подумала.
Як я приходжу додому і ці гроші розвертаю, то там дивлюся, на купюрах написано "прикол". Я зразу зрозуміла, що ці гроші мені підмінили.
Пенсіонерка кинулася до міліції, каже, щоб шахраїв по гарячих слідах впіймали. Їх обличчя добре запам'ятала, ба більше, в відділенні банку чоловіка, який стояв в черзі за Тамарою Березовською, зафіксувала камера відеоспостереження.
Вона поїхала на Пушкіна, написала заяву. Ну, сказали, що треба чекати добу, поки якомусь слідчому передадуть справу. Ну як же так добу, як вона впізнала людину, яку вона бачила за собою, ця людина в неї ці гроші підмінила для неї.
Правоохоронці ж кажуть, відреагували на заяву, як і належить. Відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Нині розшукують злочинця, котрий ошукав рівнянку.
Протягом розумних термінів міліцією Рівненщини будуть застосовані всі зусилля для того, щоб встановити особу, яка вчинила злочин, оскільки на території міста вказаних злочинів небагато, і думаю, що позитивний результат буде найближчим часом.
До слова, на Рівненщині за подібною схемою за останній рік скоєно понад десяток злочинів. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.